Так, всіх вітаю. Е, Розпаковка для Андрія Олександровича. Так, ну. Пакетик. Ну, тут мідяха М один. Ну, тільки оце М Н С, оце, блін, це краще сюди не кидати отаке. Ну, це латунь, це не мідь. Ну, по іншим, в принципі, питань немає. Така десь в районі триста сорок гривень кіло коштує. Так. Плата два моста. Ну, тут щось, якийсь чіп зняли, ну не той, що треба, слава Богу. Ну, така сто сімдесят гривень кіло коштує. Так, це. Ага, ну це вже, бачите, ну, чіп знятий, ну, таке можна порахувати, але ну тридцять-сорок гривень кіло. Так, це у нас, ну, те саме. Без чіпа. Тут взагалі все зняте. І тут все знято. Так. Тут зараз подивимося. Бумажка. Це у нас що? Ну, це лампи. Індикаторних не бачу, ну, в районі сорок гривень кіло такий матеріал коштує. Як средства ж плати де. Так, тут у нас закопчено. Ну, тут латунь, МНСшка. В принципі, магнітом зараз пробігтися. Ну, оце тільки це, мабуть, алюміній. Ну, не знаю, ці корпуса тут треба магнітом пройтись. Ну, таке сто сімдесят двісті гривень кіло зараз. Так, ну це лампа, наверное, поштучна. ГАІ тридцять, ну треба глянути по прайсу цю лампу. Ну і тут у нас алюміній. І електротех, і мікс. Ну, це теж треба або переберуть хлопці, або якусь середню ціну дамо. Просто електротех коштує в районі вісімдесят гривень, а мікс сорок п'ять. Зараз подивимося, скільки чого. Так, ну і це у нас, ну, діоди, це перебрати. Бачу, по три гривні штучка є. Є по гривні штучка. Це зараз переберемо. Так, ну ці плати понятно, і коробочка. Саме цікаве, наверное, у нас, як завжди, в коробочках. Процесор приліплений. Так, ну тут вже да. Тут Таких зараз пооткриваємо. А, тут на міді підписано. Не магніт. Ну, думаю, тут з цим магніт, з цим питань немає. Так, ну це перебрати зараз, тому що є по, по дев'ятнадцять гривень штучка, є по сорок п'ять гривень штучка. Вон по одинадцять, все в кучі. Так, це контакти не зняті, наверное. Ну да, це що? Ну, це теж порахуємо в районі чотириста-п'ятсот гривень кіло, таке можна рахувати. КМки всі в кучі, тут і по тридцять п'ять гривень, і по сорок шість гривень. Ну, це зараз поотбираємо, це швидко. Ну, таке я не беру, це срезка. Ну, це по рокам дивитися, якщо нормальні, то по п'ятдесят копійок штука, а інші дев'ятсот гривень кіло. Так, це у нас вісімсот три сімдесят гривень штука. СПшка п'ятнадцять гривень. Ну, тут перебирати. Такі діоди, не знаю, може хтось бере. Ми такі не беремо. вісімсот три сімдесят гривень. Так, зараз все переберемо, розложимо, зважимо і скажемо, скільки вийшло. Так, фінал посилки, поїхали. Що тут поотбиралось? Поотбиралось чотири штучки було по сімдесят гривень штучка. Так, срібло. Магніт, не магніт, на міді, не магнітне тридцять один і п'ять, на міді одинадцять і магнітне двадцять три. Так, КМ-ки. Ну, до речі, одна була такого салатового кольору, ну це теж ця група по тридцять п'ять гривень грам. Зелені, де зелені були? По сорок шість гривень грам, сорок сім, ну, сорок сім і вісім, да, рахував?
сорок семь и восемь. Да.
сорок сім і вісім гривень грам. Ну, такий матеріал, я казав, із розрахунку п'ятсот гривень кіло. Ну, ці всі по рокам правильні, по п'ятдесят копійок штучка порахована. Такі по чому порахував?
сорок семь.
сорок сім гривень. І двісті три дев'ятнадцять.
девятнадцать.
Ну, ці по одинадцять гривень. Так, процесор тисяча дев'ятсот за кіло на сьогодні.
Две тысячи я порахував.
Ну, це ти залишаєш. Ну, це максимальна ціна. Ладно, порахував, порахував. Так, скільки вийшло меді, скільки, скільки латуні, скільки алюмінія?
Э, медь два и семь килограмма.
По триста сорок. Так, е, алюміній
Алюминий четыре и два килограмма.
по сорок вісім.
пятьдесят, пятьдесят пять почти.
п'ятдесят п'ять середню взяв, да?
Да.
Ну, все, добре. Так, лампа така, це в нас, що у нас була?
ГИ тридцать.
ГІ тридцять, скільки рахував?
восемьдесят гривен штука.
вісімдесят гривень така лампа порахована. Загальна вартість скільки вийшла за посилку?
четыре тысячи четыреста тридцать девять гривен.
чотири чотириста тридцять дев'ять. Ну, оці, до речі, теж по три гривні за штуку пораховані такі діоди. Все, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.